Дорогі брати і сестри, дорогі присутні, напевно, кожному з нас неодноразово доводилося чути у співбесіді між людьми, також читаючи художні книги, дивлячись телевізор або слухаючи радіо, такий вислів, як «не від світу цього». Зазвичай у цьому світі цей вислів використовують до людей, які є дещо відірвані від цього світу в певних речах. Тобто, якщо загальна більшість людей розуміють певну річ по одному, то зазвичай такі люди розуміють це по-іншому. Та мало хто знає у цьому світі, що саме цей вираз він є взятий з книги Біблії. А яке ж є значення цього виразу «не від світу цього»? У цій темі я хочу у світлі Слова Божого якраз розглянути це питання та дати відповідь на те, ким, коли і відносно кого було сказано цей вислів, і яке воно значення має для вірних християн і для нас з вами на цьому місці. Близько 2000 років тому Ісус Христос, навчаючи у храмі людей Слова Божого, мав дискусію з фарисеями, які відверто не хотіли признати Його за Сина Божого, які не хотіли Його признати за Месію, післаного Богом Єговою. На їхнє незрозуміння символічної мови про заздалегідь передбачений ним відхід до неба, він їм відповів такими словами: «Ви від долу, я з висока, і ви від світу цього, я не з цього світу». Та чому ж Ісус Христос сказав ці слова? Він же, як і всі євреї того часу, жили в цьому світі. Він був сином тесляра, навчався в тих же самих учебних закладах. Чому він так сказав, що він не від світу цього? Вся справа в тім, що цим світом керує сатана диявол. І розуміючи цю дуже важливу річ, Ісус Христос сказав своїм учням перед своїм розп'яттям такі слова: «Небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має». Згідно Євангелія від Івана, 14 розділу, 30 вірш. Також для прикладу це є записано і в Луки 4, 5 по 8. Подібна думка знаходиться і в Івана 12, 31 та в другому післанні апостола Павла до Коринтян, в 4 розділі, в 4 вірші. А ще в іншому місці Святого Писання Ісус, відповідаючи Пилату на поставлене ним йому питання, промовив: «Моє царство не є із світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси». Івана 18, 36.
Отже, з вище наведених слів Ісуса Христа є зрозумілим тим, що Богом цього віку, князем цього віку є сатана диявол. І що саме він панує сьогодні на землі, і що весь світ знаходиться під його невидимим впливом. Проте сам Ісус Христос, хоч і знаходився у цьому світі, та Він не був від цього світу. Більше того, ми знаємо, що Ісус Христос, Він показав своїм життям, що Він був цілковито послушний Богу Єгові, і що Він побідив цей світ, як це є записано в Івана 16:33. Та чи лише самий Ісус Христос був не від світу цього? Читаючи уважно книгу Біблію, ми зауважуємо, що вірні апостоли та їх учні, тобто учні Ісуса Христа, також є названі людьми не від світу цього. І що, будучи такими, вони переносили ненависть від людей цього світу, як про це засвідчив Ісус, кажучи: «Я їм дав слово Твоє, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу». Євангеліє від Івана, 17 розділ, з 14 по 16 вірш. Дорогі брати і сестри, дорогі присутні, зверніть увагу на слова, які були тут зачитані. А саме на той момент, що Ісус Христос сказав, молячись до Бога, щоб Він не забрав цих вірних християн з цього світу, але щоб Він зберіг. Отже, щоб не бути від світу цього, це не означає для вірних християн буквально відокремитися або ізолюватися від цього навколишнього світу, як це ми сьогодні і як це було раніше спостерігаємо в монахах цих релігійних системах або в інших подібних їм спільнотам, які фізично відокремлюються від цього світу в монастирях чи в інших самотніх місцях. Але бачимо, що Ісус Христос, молячись до Бога Єгови, Він сказав зберегти їх у цьому світі. Більше того, ми бачимо, що сам Ісус Христос, не навчаючи їх відділятися фізично від цього світу, сказав їм іти і проповідувати Євангеліє Царства, про що є сказано чітко в Івана 17:18. Саме так чинячи, вони мали служити як світло для світа, про що є сказано в Матвія 5:14-16. Апостол Іван, усвідомлюючи той факт, що цей світ знаходиться під впливом сатани, каже ще такі слова.
Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. 1 Івана 5:19. Таким чином, правдиві християни часу апостолів, вони трималися віддільно від цього світу і не дозволяли духу світу панувати над ними, як про це зазначив апостол Павло, кажучи: «А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам». Про що є зазначено в першому післанні апостола Павла до Коринтян 2:12. А що ж таке є дух світу? Напевно, кожна здороводумаюча людина б задала таке питання. А відповідь є досить проста. Це є спосіб мислення, це є поведінка, що якраз походить від диявола. Саме цей дух, він панує над людьми, які не хочуть служити Богу Єгові. І серед таких, до речі, людей колись були і самі апостоли, і учні, перші християни. І про це засвідчує апостол Павло у своєму післанні до Ефесіан у другому розділі, де з 1 по 3 вірш ми читаємо такі слова. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші». Також слід зазначити, що не тільки перші християни, в тому числі апостоли і їхні учні, були не від світу цього. Як показує Слово Боже Біблія, що не від світу цього були і всі праведні старозавітні мужі і пророки. І серед таких був Ной та його родина, адже за його невинність та праведність перед Богом він був збережений під час всесвітнього потопу, де було знищене тодішнє безбожне людство. І про це є чітко зазначено в Буття в 6 розділі з 19 по 13 вірш. Ной не прилучився до того беззаконня, яке практикувалося людьми того часу, але проявив страх та праведність до Божого наказу і цим присудив світ, як це є зазначено в Євреїв 11:7. Таким чином, він та його родина були у цьому світі, але не були частиною цього світу, і тому отримали спасення. Авраам, будучи названим Божим другом, він також був відокремлений від цього світу. Адже навіть перебуваючи на землі, даній йому Єговою, він відчував себе чужинцем, очікуючи Божого справедливого правління, як про це читаємо в Євреїв 11 розділі з 8 по 10 вірш.
Вірою Авраам, покликаний, послухався і вийшов до краю, що мав узяти у спадщину. І пішов, не знаючи, куди йде. Вірою він перебував у обіцяній землі, як чужій, живучи у наметах з Ісааком та Яковом, спадкоємцями, як і він, тієї самої обітниці. Бо чекав міста з непохитними основами, якого Бог будівничий був і засновник. Євреїв 11, 8-10. Такими прихожанами або приходнями у цьому світі були усі праведні потомки Авраама. І про це зазначено в цьому ж самому посланні апостолом Павлом, тільки в наступних віршах, де з 13 по 16 вірші ми читаємо такі слова. У вірі померли всі ці, не отримавши здійснення обітниць. Вони лиш бачили і вітали їх здалека, визнаючи, що вони чужинці на землі захожі. А ті, що так говорять, ясно показують, що вони шукають батьківщини, і якби вони пам'ятали про ту, з якої вийшли, мали б ще час повернутися. Та вони тепер кращої бажають, тобто небесної, тому і Бог не соромиться зватися їхнім Богом, бо Він їм приготовив місто. Євреїв 11, 13 по 16. Та стоїть сьогодні питання, чи є на землі ще такі люди, які були б не від світу цього. І можна з певністю сказати, що такі люди є, що це є вірні християни, свідки Бога Єгови. Тому що вони, подібно Ісусу Христу, апостолам і тим старозавітнім мужів, про яких ми вище прочитали разом з вами, тримають цілковитий нейтралітет по відношенню до всіх військових ситуацій, які виникають між народами цієї землі. Вони всеціло поклоняються Богу Єгові, тримаючися Слова Божого як єдиного правдивого путівника в своєму житті. І саме тому вони в цьому світі зазнають найбільших терпінь та переслідувань зі сторони сатани диявола та цього світу. І про це є чітко сказано в Євангелії від Івана, в 15 розділі, де з 19 по 20 вірш читаємо такі слова. «Коли б ви зо світу були, то своє світ любив би. А що ви не зо світу, але я вас зо світу обрав, тому вас світ ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам сказав, раб не більший від пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть».
Тому, дорогі брати і сестри, якщо ми вважаємо себе свідками Єгови, вірними християнами, то не повинні дивуватись тому, якщо будемо зазнавати переслідування і ненависть зі сторони цього світу. Проте, хоч ми і не є частиною цього світу, так, не хочемо належати до цього світу, але ми є не застраховані від того, щоб цей світ впливав на нас. Адже ми живемо, працюємо і навчаємося між людьми цього світу, які не хочуть поклонятися Богу Єгові і служити Йому всім своїм серцем. Саме по цій причині нам, посвяченим християнам, апостол Павло дає таке застереження у своєму післанню до римлян в 12 розділі, в 2 вірші кажучи: «І не вподібнюйтесь до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале». Час від часу нам, дорогі брати і сестри, слід робити самоперевірку. Що це мається на увазі? Мається на увазі задавати собі кожного часу питання, чи служу я сьогодні Богу Єгові так, як я служив в минулому часі? Чи я ставлю на перше місце справи царства, а не свої якісь певні матеріальні речі? Чи показує мій спосіб життя, що те, що відбувається в світі, що ми не любимо цього? Чи ми так само, як і Лот, що був змучений беззаконними вчинками мешканців Содоми та Гомори, серед яких він проживав, так само, подібно до Лота, є змучені від тих справ, які бачимо у цьому світі? Адже про Лота є сказані такі слова: «І міста Содом і Гомору спопелив, засудивши на знищення, а врятував праведного Лота, змученого поводженням розпусних людей. Бо цей праведник, живши між ними день у день, мучив свою праведну душу, бачачи й чуючи вчинки безбожні». Так про це писав під натхненням Святого Духа апостол Павло в своєму другому післанні в другому розділі 6 по 8 вірш. Саме по цій причині апостол Павло, він написав нам, вірним християнам, такі слова: «Випробовуйте самих себе, чи в вірі ви, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути», як це записано в 2 Коринтян 13:5. Та що нам потрібно робити, аби не піддатися впливу від духу цього світу?
Напевно, кожен з нас погодиться, що нам найперше, що потрібно робити, це завжди перебувати у науці Божій, тобто у Слові Божому. В принципі, як і це радив апостол Павло своєму учневі Тимофію, кажучи: «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Як це є записано в 2 Тимофія, 3 розділі з 15 по 17 вірш. Ми також повинні завжди оточувати себе людьми, які стараються служити Богу Єгові, виконуючи Його святу волю, а не тими людьми, які зневажають Його святе ім'я своїми вчинками. І про це є також сказано в притчі царя Соломона, який дає таку пораду. Хто з мудрими ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумним, той лиха набуде. А в першому посланні до Коринфян, в 15 розділі, 33 вірші апостол Павло каже ще такі слова: «Не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї». І воно так дійсно є. Коли ми товаришуємо з людьми, які служать Богу Єгові, то ми, відповідно, маємо від цього тільки позитивні результати. Бо якщо ми думаємо, що якщо будемо товаришувати з людьми, які не служать Єгові, і що вони не зроблять для нас якогось певного поганого впливу, то це б означало, що якщо ми спілкувалися або дружили з людьми, які є мудрими, то вони нам не принесли ніякої користі в цьому житті. Тому нам потрібно оминати такі дружби, які не несуть користі для нас, як для посвячених Богу Єгові християн. Але разом з усіма цими вище наведеними порадами ми повинні також виконувати і важливу настанову апостола Петра, який каже: «Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі», про що є записано в 1 Петра 2:11. А що є тілесною пожадливістю в очах Єгови? Це є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки, постійне стремління до матеріального збагачення. І апостол Павло, наголошуючи, що хто таке чинить, то Царство Божого не вспадкує, що є записано в Галатів 5, 19 по 21.
Варто також зазначити, що правдивого християнина дуже легко розпізнати у цьому світі, адже його видно по одязі, зовнішньому вигляді, по розмові, по колі друзів, з якими він проводить свій вільний час. Та між посвяченими християнами можуть бути і люди, які кажуть, що вони свідки Єгови, які також кажуть, що вони не є від світу цього, але коли звернути увагу на цей же зовнішній вигляд, на поведінку, на стрімління їхнє в житті, якщо звернути увагу на те, як вони ведуть себе в колі між людьми, то ми можемо сказати, що ці люди не є не від світу цього. Якщо християнин присвячує своїй роботі більше часу, аніж служінню Єгові, якщо йому люба світська компанія, аніж, наприклад, збір посвячених Богу християн, якщо йому більше до вподоби проводити свій час з людьми цього світу, якщо він не бачить або не розуміє причину, для якої він ходить від дому додому і проповідує, якщо він не отримує задоволення від зібрань, від того, що він перебуває разом з братами і сестрами і служить Богу Єгові, то можна сміливо сказати, що такий чоловік є від світу цього. Тому апостол Іван у своєму першому посланні, в другому розділі з 15 по 17 вірші, дає нам таку настанову. Не любіть світу ані того, що в світі. Коли любить хто світ, отім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Подібне застереження дає нам і апостол Яків, кажучи, що дружба зі світом – це є ворожнеча супроти Бога. Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається, як це є зазначено в Якова 4:4. Великою небезпекою для посвяченого християнина вертатися у цей світ, коли він з ласки Божої покинув його свого часу. І про це ясно говорить апостол Петро у своєму другому посланні, де в другому розділі з 20 по 22 вірш ми читаємо такі слова. Бо коли хто втече від нечистості світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знов заплуцується ними та перемагається, то останнє буває для нього гірше першого. Бо краще було б не пізнати йому дороги праведності, аніж пізнавши, вернутись назад від переданої святої заповіді.
Тому, дорогі брати і сестри, дорогі присутні, ми повинні зрозуміти, що цей світ, він, згідно записаних Божих біблійних пророцтв, є безнадійно приречений на знищення в Армагеддоні. І це разом з сатаною і його демоном. Якщо ми не хочемо розділити з ними цієї ж участі, то ми повинні не бути від світу цього. А це означає для нас не наслідувати ті життєві цінності та стремління, які притаманні людям цього світу. Якщо ми будемо так чинити, то будемо народом Єгови і в скорім часі отримаємо з Його ласки вічне життя в Божому Царстві. Амінь.